Сьогодні відео про те, як і чому коропи наслідують один одному. З самого народження мальок коропа має певний набір вроджених рефлексів і простих навичок, які дозволяють йому рости та виживати в молодості. Однак цього набору недостатньо, щоб прожити довге і повноцінне життя. Чим дорослішим і більшим стає короп, тим менш актуальним стають його вроджені навички. У міру росту він стає менш доступною здобиччю для хижаків, а його потреби в їжі зростають. Йому необхідно досліджувати водойму, освоювати різні її ділянки та набувати навичок у пошуках нової їжі, тим самим розширюючи свою кормову базу. Іншими словами, коропу необхідно навчатися. Щоб процес навчання проходив ефективніше, природа наділила коропа певними вродженими інструментами. Один із таких – інстинкт наслідування. В процесі реалізації цього інстинкту коропи обирають собі один або кілька об'єктів для наслідування серед інших особин і копіюють їхню поведінку. Вони починають їх супроводжувати, шукати корм, харчуватися та відпочивати водночас на тих самих місцях. Якщо завдяки копіюванню поведінки коропу вдається добувати достатню кількість корму, то в його пам'яті відкладаються місця годування, траєкторія пересування, смакові та нюхові образи, послідовність дій і інша інформація, яка дозволить у майбутньому діяти самостійно. З відео про спілкування коропів ви знаєте, що коропи можуть зчитувати інформацію один про одного за допомогою індивідуальних запахів. Обираючи об'єкт для наслідування, короп орієнтується переважно саме на ці запахи. Молоді коропи, які ще не досягли статевої зрілості, наслідують дорослих. Дорослі ж коропи ніколи не наслідують молодших. Якщо коропу припекти нюхові рецептори, він втратить здатність знаходити корм за запахом. Якщо такого коропа запустити у водойму, де живуть інші особини, він усе одно доволі швидко навчиться здобувати собі їжу завдяки наслідуванню та наявності рецепторів на тілі, які уловлюють запахи інших коропів. Серед дорослих статевозрілих коропів приблизно одного віку об'єктами для наслідування стають найефективніші особини, які краще за інших пристосовані до поточних умов. Як правило, це найбільш здорові і активні коропи, у яких навички пошуку їжі розвинені якнайкраще. Умовно їх можна назвати лідерами. Періодично збираючись у групи, коропи об'єднуються навколо таких лідерів, які своєю чергою мають значний вплив на харчову поведінку, переміщення та розпорядок дня всієї групи. Наслідування дозволяє багатьом коропам не тільки навчатися, переймати навички та підвищувати свою ефективність, а й просто економити енергію, витрачаючи на пошук їжі менше часу і сил. Це призводить до того, що в періоди високої харчової активності значна частина коропів зайнята не стільки пошуком самої їжі, скільки пошуком інших коропів, які цю їжу вже знайшли. Причому сам характер годування коропів у природних умовах цьому всіляко сприяє.
Коли короп знаходить одне або кілька місць скупчення корму, він не намагається відразу набити живіт. Спочатку він харчується невеликими порціями, роблячи між прийомами їжі паузи. Під час цих пауз він переміщується водоймою, розносячи за собою індивідуальний запах. За цим запахом його знаходять інші голодні коропи і починають супроводжувати до чергового місця годування. Групове харчування родичів є надзвичайно потужним стимулом для харчування коропа. Якщо самотній короп зустріне кілька інших особин, які одночасно харчуються в одному місці, він майже неминуче почне їх наслідувати та приєднається, навіть якщо спочатку не був голодним. У такому випадку інстинкт наслідування доречніше назвати стадним інстинктом, який дуже сильний і може придушувати інстинкт самозбереження. Наприклад, якщо короп ігнорує рибальський корм через негативний досвід або вроджену обережність, то присутність у кормовій плямі інших коропів, які харчуються, з великою ймовірністю змусить його приєднатися. Це варто враховувати в рибальській практиці. Що більше коропів одночас харчуються в певній точці, тим привабливішою вона стає для інших особин, які перебувають неподалік. Також варто враховувати, що інстинктивна поведінка коропа запускається автоматично, а не в результаті якогось усвідомлюваного рішення. Тобто короп не усвідомлює ні цілі, ані причин своїх дій. У випадку зі стадним інстинктом і масовою годувальною зоною це призводить до того, що навіть після того, як увесь корм з'їдений, коропи ще деякий час продовжують безуспішно фільтрувати донні відкладення, тим самим очищаючи дно, а після цього ще деякий час регулярно відвідують це місце, незважаючи на повну відсутність в ньому корму чи будь-яких донних відкладень. У місцях таких годувальних зон з'являються невеликі ділянки з твердим вибитим дном. На замулених водоймах такі місця можуть мати вигляд заглибин і з'являтися буквально за одну ніч. На сьогодні в мене все. До зустрічі на водоймах!